Капітан Лукашенко Дмитро Валентинович. За вірність батьківщині, мужність та відважну боротьбу за незалежність України нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню, на жаль, посмертно. Осадчук Олександр Андрійович. За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Черкаський Сергій Михайлович. За силу та відвагу, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Чеча Юрій Анатолійович. За мужність та сміливість, проявлені в боях захисту України, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Соловей Євгеній Олександрович. За мужність, відвагу та сміливість, проявлені в боях, захищаючи український народ від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. За мужність, сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Кузьмич Володимир Володимирович. За відвагу, мужність та сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ми назавжди будемо пам'ятати наших героїв, які саме дороге, що є в житті, це своє життя віддали за нашу свободу. За те, щоб ми жили в мирній країні. Тому ми схиляємо перед ними голови, і вони назавжди в наших серцях. Слава Україні!